У Південному відзначили День Державного прапора України. Над містом замайорили 72 синьо-жовтих стягів. До почесної місії підняти прапори запросили військових та волонтерів.
Це, звичайно, приємно. Приємно, що люди нас знають, приємно, що оцінюють роботу, тому що це був честь не мені підняти прапори, а всьому нашому волонтерському пункту, нашій великій команді. І я вдячна, що вони прийшли так само, наша команда прийшла підтримати нас з Аллою, ми піднімали цей прапор. Тому це, звичайно, приємно, тому що це свято таке і радісне, і насправді трошки сумне, бо ти розумієш, скільки наш народ з прапором переживає, наскільки це дорога річ для кожного українця, і тому певно, що це такий, як дуже символічно для нашої команди, що ми мали честь доєднатися до цього дійства.
Святкову атмосферу доповнили виступи. Рій «Кіборги» представили номер, який виконували на обласних змаганнях гри «Сокіл Джура». Ройових урочисто нагородили медалями та грамотами за призове місце у змаганнях.
Коли мене запросили, я спочатку не зрозумів, що за прапори, потім прийшов на репетицію, але це було класно. Це от саме як стіна із прапорів, вона ось за нами. І ну, це було класно, це була честь. Я дивлюся, там ми ж були на висоті, я дивлюся, шукаю очима своїх. Знайшов там, мама вже навіть прийшла, я навіть не знав, що вона прийде підтримати. То було чудово, було класно. А на рахунок нагородження, я не очікував, що настільки швидко на наш виступ запросять. Я йду, йду, тут чую, вже пісню включають. Я біжу, щось там зупинили, придержали. Серце б'ється, ноги трясуться, але виступили швидше, швидше і краще, ніж на репетиціях своїх.
Під час церемонії міський голова був відсутній. Володимир Новацький перебував у відрядженні в Португалії, пояснила Олена Баранецька. 23 серпня Південна Україна та Лагош Португалія стали містами-побратимами. Фото з урочистого підписання меморандуму того ж дня були опубліковані на сторінці Посольства України в Португальській Республіці.
Я думаю, Володимир Миколайович повернеться і обов'язково зробить звернення. Він перебуває у відрядженні у місті, тепер вже в місті побратимі, на підписанні меморандуму про співпрацю з ще одним нашим містом-побратимом, місто Лагош, Португалія.
На честь свята працівників міських підприємств та установ Південного урочисто нагородили за високі професійні досягнення. Їх внесок у розвиток громади відзначили грамотами та подяками.